Дидактична гра "Кольорові олівці". Малята, оберіть правильний олівчик. Сонечко яким олівцем розфарбуємо? Так, жовтим. А для жабки який потрібний? Звичайно, зелений. А дельфінчик якого кольору? Правильно, синього. А для білочки який потрібний олівець? Так, помаранчевий. Баклажан яким олівцем розфарбуємо? Звичайно, фіолетовим. Пригадайте, якого кольору вовк? Так, сіренький. А для полунички який оберемо олівець? Молодець, червоний. А ось і шишка просить обрати її олівчик. Так, коричневий. Чудово впорались.